Должны. Просто мені кожен день пишуть, Сергій, у мене рак, допоможіть мені з раком, У мене кредит, допоможіть закрити кредит, у мене квартиру надо, допоможіть квартиру квартиру Ми Айпад подарили у нас на навчені айпади айфони дарують і так далі. У нас один студент виграв айпад. Ти знаєте що? Ну йому з неба айпад упав. І він каже: А яка там пам'ять? Ми кажемо сто він Микий хорошо, але мені колір не підходить. Поняли? От до такого доходить. я не розумію, що з українцями вообще відбувається. Я допомагаю. Поняли? Ну я зараз на нервах трошки розмовляю, в емоції, але допомагаю. Я комусь за квартиру плачу, комусь от в інстаграмі у себе в сторіс це показує. Комусь кредити закриваю, переселенцям квартири, аренди, там оплачу, машина на за себе плачу. Але з кожним місяцем все більше і більше заявок. Сергій помежіть, Сергій помажіть. Я не держслужбов. Я з політикою ніяк не зв'язаний, я ніяких зборів не роблю, я просто сам по собі онлайн заробляю вже багато років, у мене величезна компанія, а там є в списку Forbes, захочете напишете з Рим, як Forbes. Я просто від себе людям допомагати. Але знаєте, до чого дійшло? Що Якщо я не допомагаю людям, вони ще обижаються. Я типу, должен допомагати. вмісто того, от дивіться, я вже змучився, я вам кажу, є навчання, є можливість заробляти онлайн. Ми безкоштовно зараз за посилання в посиланням профілі навчаємо, подарунки ви і так далі. Перейдіть, взагалі, поінтересуйтесь просто, хоча б познайомся. Ми ж нікого не тягнемо Команду нам, ми не всі і беремо. Пробуйте щось заробляти, якось навчати, передаємо досвід за, взагалі, за якісь можливості мільйону українців. Як ні в кого в світі є можливості заробляти онлайн, наш банк, наші спеціалісти. Ні, ми будемо ждати, поки нам хтось здасть, поки нам весь світ должен, нам насипать, а як не насипять, ми ще їх проклянемо. короче. отака от, от історія. Знаєте, я з цього в шоці. От. Я вже, друзі, встав, Чесно, я оце в останній раз провожу ці безкоштовні навчання в цю всю історію. Мені від цього треба віддохнути. Я просто хочу так відсторонитися і реально видохнути. Бо кожен день мільйон звонків. Оце, якщо хотіли, ваша остання можливість за посиланням в шапці профіля. Безкоштовні там ефіри для вас навчання. Візьмете, візьмете, не візьмете, пожалуйста, не жалуйтесь. І я та намагаюся людям допомагати, якщо я бачу, що критична ситуація. Так я не фонд, я не ката допомога. Поняли? У мене у мене. Я, я запишу сім'ю. У мене мама, вчитель, математики, папа, столяр, красадірівчик. Я з обичного району в Полтаві, з самого обичного. Крутивсь, мутив, шукав. До, дошукався, да до знаходився. Що вам мішає? Ну от вам вже ложку дали, в рот, ложат, кажуть, перейди по ссылці в описані профіля, за тебе вже все зробили. Не ми будемо шукати, де в моменті вирвати, вицепити, а якщо не дадуть, ще й ми плюнемо їм в лицо. Самі діляти ми не будемо нічого. Ну, таке, понял. Все перепрошую за емоції, але це просто неможливо. Кожен день мільярд дзвінків і ще з такою інтонацією людей зрозуміли, що їм довго. Ну, кажу, на навчанні нас буває, ми там зарплати виплачуємо. До речі, захочете подивитись? У нас там на прямому ефірі ми будемо студентам нашим зарплату виплачувати за те, що от вони розпосюджують відео в соціальних мережах. От така можливість є